Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Внаслідок російської атаки у місті Шостці Сумської області зазнав пошкоджень спорткомплекс «Свема», де проводили тренування футзальні команди місцевої комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» і відбувалися дитячо-юнацькі турніри під егідою Асоціації футзалу України. В складі збірної України на Всесвітніх іграх дві тисячі двадцять п'ятого року в китайському місті Ченду, яка на сьогодні має в активі шістнадцять медалей, по сім золотих і срібних та дві бронзові, і четверте місце загальнокомандного заліку, успішно виступають представники нашого регіону. Так, заступниця директора з адміністративно-господарської роботи і тренер-викладач восьмої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Олеся Матвієнко на різних дистанціях і класах човнів драганботу, лодках з головою та хвостом дракона завоювала дві золоті та по одній срібній і бронзовій нагороді. Боєць муай-тай Дмитро Шелесько з Покрову здобув золото ігор з тайландського боксу, здолавши у фіналі Хашема Руа Гордона з Ізраїлю. Він став п'ятим українським чемпіоном з муай-таю в історії всесвітніх ігор. Я завоював золото, і це золото я здобув не тільки для себе, але й для нашої України, заявив Дмитро по завершенні турніру. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу Дніпровської міської ради, якими повністю укомплектована збірна України, блискуче виступили на чемпіонаті Європи серед дорослих, який фінішував в Австрії. Вони стали срібними призерами командного заліку, а Данило Фільченко завоював титул чемпіона Європи у багатоборстві, підтвердивши свій високий рівень та стабільність у всіх дисциплінах. Окрім цього, він виборов золото у фігурному катанні і срібло на трампліні. У Даміра Філаретова бронза у фігурному катанні і п'яте місце у багатоборстві. У топ вісім тут Степан Шпак, Михайло Михайліченко дев'ятий, ще один юний чемпіон України Іван Зеленцов посів одинадцяте місце серед найсильніших багатоборців. Юний вундеркінд з Дніпра, вихованець дев'ятої дитячо-юнацької спортивної школи імені міжнародного гросмейстра Олександра Мороза нашого міста, наставника-викладача Геннадія Гутмана Мирон Нетребко став дворазовим чемпіоном юнацького чемпіонату Європи з шахів з рапіду та бліцу серед юнаків до восьми років, який завершився у місті Салоніки, Греція. У розв'язанні шахових композицій він завоював срібло. Аріна Дужа з міської дитячо-юнацької спортивної школи з водних і веслувальних видів спорту та Дніпровського яхт-клубу «Січ», бронзова призерка загального заліку і перша серед дівчат чемпіонату світу з вітрильного спорту в класі ер сі Тера Спорт, який приймало чеське місце Лі-, місто Ліпно. Ще одна вихованка цього навчального закладу Ярослава Слободян, шоста серед дівчат, чотирнадцята взагалі. П'ять медалей <clears throat> вибороли спортсмени Дніпра на Кубку України з олімпійських, в олімпійських класах з вітрильного спорту яхти, що проходив у Тернополі. Чемпіонами в класі чотириста сімдесят стали Єгор Самарін, Єлизавета Василенко, срібло в Анастасії Герасименко та Івана Крючкова. Данило Райчук – володар Кубка України в класі Ілка сім. Золоту нагороду на другому етапі Кубка України з олімпі-, в олімпійському класі ай к'ю Foil здобув представник Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності та Дніпропетровського яхт-клубу «Січ» Олександр Менделенко-молодший, який тренується під орудою свого батька Олександра Мендаленка-старшого. У підсумку спортсмени регіону здобули три перемоги з чотирьох в олімпійських класах яхт. Наш лідер Софія Науменко не брала участі у Кубку України, тому що представлятиме нашу державу на чемпіонаті Європи у класі Ілка шість. Старт відкладається як мінімум на рік. Розпочато роботу з підготовки до старту змагань чемпіонату Асоціації аматорського футболу України сезону дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років, базовий день початку якого п'ятнадцяте серпня. Втім, серед близько двадцяти претендентів на участь у турнірі немає щойно заявленого і гучно розрекламованого про створення футбольного клубу «Дніпро тисяча дев'ятсот вісімнадцять». Зрештою, як і жодної команди з Дніпропетровської області, хоча матчі цього турніру у нашому регіоні буде проводити стандарт Нові Санжари Полтавської області, майже повністю укомплектований вихованцями футболу нашого міста і регіону. Баскетбольний клуб «Дніпро» поповнився центровим гігантом зі зростом два метри п'ятнадцять сантиметрів, вагою сто вісім кілограмів і розмахом рук двісті двадцять сантиметрів Іваном Дружелюбовим, якому у вересні виповниться двадцять років. Баскетболом він розпочав займатися п'ять років тому у Києві, де відразу потрапив до академії. З початком повномасштабного вторгнення переїхав до Італії, де тренувався в Наполі Баскет. У дві тисячі двадцять третьому році він виступав за збірну України Ю вісімнадцять на чемпіонаті Європи. В В. Втім, мова не про український рок-гурт, а про початкові літери назви двох команд «Вибір» і «Витязь», які зійшлися у центральному матчі шостого туру, якщо взагалі не чемпіонату Дніпропетровської області з пляжного футболу. До очної зустрічі суперники підійшли, не втративши жодного очка. В В. Втім, мова не про український рок-гурт, а про початкові літери назви команд «Вибір» та «Витязь», які зійшлися у центральному матчі шостого туру, якщо взагалі не чемпіонату Дніпропетровської області з пляжного футболу. До очної зустрічі суперники підійшли, не втративши жодного очка, набравши їхню максимально можливу кількість. І світний поєдинок був з розряду тих, де розігрувалися усі шість, адже перемога кожного з них за три тури до закінчення змагань робила його без п'яти хвилин володарем золотих нагород. За таких обставин гра розпочалася Обережно, де ризик був зведений до мінімуму, адже навіть одна помилка могла коштувати дорого, хоча значно досвідченіший вибір все-таки діяв першим номером, більше володів м'ячем і територіальною перевагою, створював гострі моменти. Втім, у воїнів на останньому рубежі надійно діяв голкіпер Віталій Бродський. У підсумку перший тайм не виявив переможця, нульова нічия. А з початком другого вибір додав обертів, змусивши «Вітязь» більше думати про захист власних воріт і грати від оборони. Проте за екватором дванадцятої хвилинки воїни стрепенулися, вирівняли становище і практично вже ні в чому не поступалися опоненту. Але виникало запитання, чи вистачить у них сил і функціональної підготовки витримати високий темп зустрічі. Проте більше того, «Вітязь» на заключній секунді другого тайму отримав право на штрафний, який реалізував Олександр Мігаров, і таким чином вивів свою команду вперед. Зрештою, гол у роздягальню не став нокдауном для стріляного вибору, а навпаки змусив його думати не лише про те, як відігратися, але і довести поєдинок до переможного завершення. І першим кроком у цьому напрямку став м'яч, забитий Глібом Сметаніним на екваторі третьої заключної десятихвилинки, коли він на дальній стійці замкнув пас-простріл свого голкіпера. А ще через дві хвилини стався епізод, який викликав обурення з боку «Вітязя» щодо неправомочності призначення штрафного у їхні ворота, який став для нього фатальним, ударом з якого Гліб Сметанін записав до власного активу дуплет і вже два один попереду вибір. Під завісу зустрічі суперники обмінялися голами. Спочатку Сергій Дубовик довів перевагу вибору у рахунку до двох голів, а за лічені секунди до фінального свистка Олександр Мігаров знову скоротив відставання до мінімуму. Але на більше часу ні в нього, ні в команди не залишилося, і вибір відсвяткував успіх три два.
Для нас це була досить складна гра. Треба віддати належне супернику. Вони десь заставили нас грати в гру, яку е, була ближче їм по духу. І тому у нас е, два тайма. Ну, я не скажу, що зовсім нічого не виходило, але багато з того, що задумували, справді не вдавалося. Це пряма заслуга, звичайно, наших суперників. Але потім трошки ми переналаштували гру. І я, ну, радий, що вдалося. Там десь індивідуальні помилки зіграли на нашу користь.
Команда «Вибір», мабуть, все-таки ж більш досвідчена в плані пляжного футболу. По-друге, все ж таки є питання відносно другого голу до суддівської бригади. Тобто там дуже такий суперечливий момент був. Ну, вже, як ви сказали, вже це залишиться в історії. Ну, тяжко буде щось там. Ну, завжди будуть якісь суперечки відносно цих е, суперечливих моментів. Ну, а в цілому я вважаю, що гра сьогодні була е, цілком е, ну, на однаковому рівні. Ну, десь у третьому таймі, можливо, не вистачило і концентрації, і, можливо, якихось фізичних кондицій. Тому, але в цілому, в цілому грою якби задоволені. Єдине, що рахунок сьогодні не на нашу користь.
А напередодні доволі несподівано з лісу, вірніше з тіні чемпіонату, вийшов «Партизан», який, не кліпнувши оком, сім два розтрощив компанію і втрутився у боротьбу як мінімум за бронзові нагороди.
Ми тренуємося почти кожного дня. Та, щоб сказати, є щось, якісь наігри, наіграні моменти, то в принципі нормально. Молодіж боролася до кінця, в принципі, в них лавочки трішки не хватило.
Що стосується інших матчів шостого туру, то, то Копакабана сім три декласувала пенсіонерів з заходу. Втім, знімаю капелюха перед ровесниками за їхню вірність команді і грі. А «Тайфун» знову після чергової сенсації від себе у вигляді нічиєї чотири чотири в основний час вирвав перемогу три два у Сухачівки у серії після матчевих пенальті. Турнірну таблицю наразі одноосібно очолив «Вибір», який поки що крокує без втрат. На відстані трьох пунктів від нього «Вітязь», проте йому за втраченими очками має гру в запасі. На п'яте наступає «Партизан». Пропущений очний матч між ними відбудеться двадцять третього серпня. А у наступному турі лісові брати зійдуться з «Тайфуном», який у разі перемоги може повернутися у перегони за медалі. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.